У бібліотеці діти сьогодні не читають, а прикрашають імбирні пряники. Такий подарунок для військових вирішили підготувати «Янголи добра», розказує Тетяна Левченко.
У нас тут проходить майстер-клас, ми прикрашаємо пряники новорічні, різдвяні для наших захисників, які ми в подальшому передамо. Дітки в цьому беруть участь. Вони дуже завзято до цього всього відносяться, з відкритим серцем.
Розмальовує печиво і Ліза Шерстюк.
Я робила сьогодні пряники. Я побажаю їм, щоб вони були здорові, щасливі, що скоріше поверталися додому.
Отдадим героям?
Да.
Скажем, героям слава!
Героям слава!
Завідувачка відділу бібліотеки Юлія Якименко говорить, на майстер-класи діти приходять не вперше. Минулого разу готували листівки, які сьогодні також передадуть волонтерові.
Для бібліотеки важливо долучатися до подібних акцій, тому що на даний момент це єдиний у місті безкоштовний та вільний простір для відвідування громади.
Подарунки запаковують у коробки та везуть Григорію Янченку.
Ви своїм прикладом показуєте, що а, не має значення, зимно на вулиці чи спекотно, ви завжди в строю і на допомозі. Наш, і тому нам дуже хочеться, ну, знаєте, рівнятися на вас, долучатися до вашої справи.
Я дуже, дуже щасливий з того, що діти, які з обмеженими можливостями, вони допомагають і також допомагають для нашим бійцям.
На початку лютого волонтер планує чергову поїздку на схід. Тоді і передасть смаколики військовим. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.